Друзі, усіх вітаю! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось таке чудове надходження. Це Ford Fusion в комплектації S E на два і п'ять самому звичайному атмосферному надійному двигуну. Додатково встановлене газове обладнання. Автомобільчик у нас на автоматичній коробці передач в класній комплектації. Його ціна складає всього лише десять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо ось такий ось чудовий гарний білий колір, класну передню оптику, оригінальні легкосплавні диски, також є повторювачі поворотників на дзеркалах, вікна у нас тоновані. Автомобільчик технічно не потребує абсолютно жодних вкладень, завжди своєчасно обслуговувався. Було проведено заміну маслів та фільтрів у двигуні три тисячі кілометрів тому назад. Ось такі ось гарні дверні карти. Тут зустрічає текстильний диванчик, три регулюємі підголівники, дуже вмісткий задній ряд, є безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, декоративні накладки на пороги, електрорегулювання переднього водійського сидіння, автоматична коробка передач, електроручник, ось така ось мультимедіа, кондиціонер, мультикермо. В ось такому класному стані автомобіль, і я вам нагадую, що він у нас продається за ціною всього лише десять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також такий чудовий автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».